Квітами устелена дорога у селі Білобожниця. Тут прощаються із захисником України Олегом Барною. Останню шану люди прийшли віддати до рідної оселі воїна. Тут його найближчі – односельці, однопартійці. Із рідного дому тіло героя несуть до церкви. Вона близько, буквально кілька метрів від хати.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця помічника гранатометника єгерського батальйону військової частини А-4056 старшого сержанта Олега Барни. Я, командувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Сотні людей приїхали провести в останню дорогу захисника України. У рідному селі Олег Степанович учителював, а у 2014 році його обрали народним депутатом. Він завжди відгукувався на потреби колег. Із власного досвіду знає Михайло Паламарчук. Олег Барна допомагав, коли мама Михайла серйозно захворіла на коронавірус.
Олег Степанович і мама довго разом вчителювали в одній школі. І я практично там не знав, до кого звернутися, і перший, хто мені спав на чергу, це Олег Степанович. І я його набрав, попросив, чи може якимось чином посприяти. Не встиг я покласти слухавку, як Олег Степанович вже був під будинком моєї мами, взяв її машину, завіз на КТ, домовився. Через кілька хвилин вже повіз в лікарню, влаштував. І протягом всього часу, коли лікувалася матір, він приїжджав практично кожен день в цю лікарню і всіх хворих там частував тортами, шашликами, так їх підбадьорував.
Усі, хто знав Олега Степановича, кажуть лише одне – він був дуже щирим, не терпів брехні, любив своїх рідних та все ж над усе був вірний Україні і за неї боровся.
Якщо ми програємо, нас знищать. Ми зобов'язані виграти. То другої такої війни Україна може не витримати, а москалі, повірте, через 3-5 років знову будуть скалити зуби. Тому треба їх добити і зробити, сформувати міжнародну політику таким чином, щоб Росія просто розпалася або була недієздатна.
Воював Олег Барна від початку повномасштабного вторгнення. Він йшов на фронт не помирати, а здобувати перемогу, розповідає дружина воїна. Цю перемогу маємо здобути ми, заради всіх, хто загинув.
Ми з хлопцями вирішили передати усі кошти в 68-му бригаду. Чоловік казав, що їм треба очі в небі. Він буде тими очима від Бога, а ми купимо ту зброю, якої їм бракує.
Бо якби ті були дрони, то, може би, не полягло стільки людей.
В Олега Барни залишилась дружина, двоє синів, батьки. Брат Степан також військовий. А ще мрія, аби у Білобожниці звели спортивний комплекс, щоб діти мали гарні умови для розвитку. Адже нам не тільки перемагати, а й відбудовувати нашу країну. Низький уклін Олегу Барні за боротьбу і захист. Вічна слава герою.